Ці кухоньки, по лівій стороні ванна, рукомийник, лічильник на воду, фільтр, газовий котел, напольний димоходний одноконтурний і гаряча вода у людей від електричного бойлера 80 літрів. А так у нас ще ж вихід до річки, що ми забули сказати?
Да, есть.
Лена, саме головне – вихід до річки.
Ну да, до річки, і там чистоводдя є.
Хто хоче покормити лебедів, можемо скинути місце, де вони живуть. Зразу попереджаю, вандалізмом не займатися, лебедів не обіжать. Правильно я сказав? Лена?
Правильно.
При вході на подвір'я. По лівій стороні господарський блок на два входа. Далі ще один господарський блок для господарства. Далі ще дещо для господарства. Посередині стоїть, красується будиночок, який можна топити. І отакий будиночок, він у нас дерев'яний, обкладений цеглою.
Да.
Дівчата молодці, он все попідводили, побілили. Ну, хата просто лялечка. Що в цьому будинку є щось критичне, нічого не скажу. Акцентую свою увагу на тому, що потолки невисокі. Невисокі. Будинок повинен бути теплий. Нас запитають обов'язково, яка вартість будинку. А ми дамо людям відповідь. Вартість будинку вказана в описі під відео. Шановні глядачі, сьогодні продаю я будинок, не тільки я, оця білочка і Лена стоїть поза кадром. <laughs> Ладно, це шутка. Так, шановні глядачі, вітаю вас. Село Супоївка, Київська область, Бориспільський район, Яготинська територіальна громада.
Супоївка.
Поза моєю стіною, спиною будиночок, ви його вже всі бачите. А поза кадром стоїть Лена. Лена, добрий день.
Добрий день.
Лена продає свою батьківщину разом з сестрою. Сюди потрапив я скільки? Місяць назад?
Да, 27-го.
Місяць назад. Прийшов, подивився і сказав: дівчата, хочете, щоб будинок був красивий, симпатичний, гарний, треба зробити порядок.
Работаємо.
І зараз той порядок, який я вам покажу, я чесно прийшов, кажу, дівчата, я вас готовий обох обнімати, цілувати і на руках носити. Ну, молодці, дівчата, зараз все побачите, ну, просто заслуговують уваги. Я зазвичай лайки не випрошую, ну, хто може, по кількості лайків будемо оцінювати, як дівчата постаралися. В общем, зараз покажемо, все розкажемо. У нас по комунікаціях газ, водопостачання від місцевої башні, каналізаційна яма, вода заведена в хату, в хаті є ванна, туалета в хаті нема, два вида палива,
Вода. Каналізація. Да, дров'яне і газ, літня кухня, в літній кухні газ, піч
у літній кухні і плита, в хаті теж газ, в хаті теж можливість топити дровами.
і плита, да.
Беру камеру, все починаю вам показувати.
Шановні глядачі, в селі Супоївка ми знаходимося на відстані скільки від школи, Лен?
Ну, десь 2 кілометри десь є.
То які 2 кілометри? Тут менше кілометра.
А що, менше?
Від школи?
Ну, да.
Та ну тут, та тут кілометра нема.
Немає два?
Отут дорога, там насипана он біля поворота добряче. Тут машини ніхто ніколи не груз, в будь-який час всі проїжджали. І по лівій стороні, ось і Лена нам попала в кадр. Тікайте, Лена, то прийдеться вас засватати. У мене зазвичай люди дивляться, так кажуть, ой, які гарні дівчата.
Ага, це ми всі.
Зразу давайте номер телефона. Так, пеньок не впаде. І отакий будиночок, він у нас дерев'яний, обкладений цеглою.
Да.
По зовнішності стін зараз розкажу, покажу деякі нюанси, але ну, тут зараз зайду, теж постарались добре. Далі, вуличка в нас тупікова. І, так у нас ще ж вихід до річки, що ми забули сказати?
Да, есть.
Лена, саме головне, вихід до річки.
Ну да, до річки, і там чистоводдя є.
Зараз вам покажу. По лівій стороні будинок, який ви дивитесь на покупку. От там в тупічку ще один будиночок, в якому не живуть. І тут можна на санках з горки кататися.
Да.
Каталися.
Ми.
Так, що, ставимо тут квитки продавати, санки і хай приїжджають.
Да. Маленькі Карпати.
У нас, до речі, по електроживленню одна фаза, заведений інтернет прямо в будинок, і газ заведений в будинок, і вода заведена, і горочка є. І зараз я ще покажу, у нас є гарний класний краєвид на річку. Ну, ми до нього зараз дійдемо. І від дороги в людей встановлений плоский шиферний забор. Він уже скільки років стоїть?
Да, десь, да. Більше 15.
Є невеличкий гараж. Ланос не заїжджає? Ні.
Мотоцикл.
Коротше, стоїть прицеп, можна поставити мотоблок, можна все сільське щось туди напихати, а іменно якщо для автомобіля, то прийдеться заїжджати на подвір'я.
Та ні, не заїде.
Правильно сказав?
Да.
Лен, може я ще щось забув сказати? У нас скільки магазинів у селі?
Ну, один в селі, а один на посілку є.
Ага.
В одному магазині. Два.
Ні, ну до посілка нам вже далеко.
Далеко, ні, ну в селі, це село. Ну, до посілку, що можна і туди з'їздити, щось купити.
Поняв. Згоден. Грибочки?
Та, місний.
О, дівчата, оказується, ще і бізнесом зараз займаються. Якщо хто захоче підтопити трошечки дровами, то ось сюди трошечки запасик дров є зліва, справа трошечки є запасик дров. І ось всі ці акації можна чикенбрикін, да?
Можна.
Можна. А оріхи навпроти, це теж ваші?
Наші.
Так, хто кому треба оріховий бізнес? Раз, два, три, чотири. Хто захоче, можна ще на подвір'ї засадити.
Да,
І у общу копілочку ще два оріхи, якщо кому цікаво.
от там ще вулиці, скільки орішків.
Слухай, та ми ще ж забули сказати, що ваша земельна ділянка приватизована.
Ну, ще, значить, дійдемо до города і скажемо.
Да. Окрім того, що комунікації на подвір'ї є колодязь, криниця, і в бетонних кільцях, по-моєму, до самого низу.
Да ні.
Ага, примерзло.
Ні.
Ні, не в бетонних кільцях, зверху одне кольце. Але вода ж є, так?
Єсть, єсть.
Да? Є. Ну що, давайте ніби ми з центрального входу зайшли, а то обійшов ніби як з другого входу. А у вас що, двоє ворот?
Да, там трактором можна заїжджати. Сінохранилище їздили.
Ага, значить, з двору ворота раз і фірточка.
Великі, да, ворота там.
Тоді з двору ще була ще одна фірточка.
Ну, фірточка для. Да.
І з двору ще була, з дороги були ще одні ворота.
Да.
Так, правильно розказав?
Да. Відкривається, да.
Ладно. Це точно, що можна і загубитися, заплутатися. Прихалабнички на Чикен-Брикен не добралися.
Да, ще не дійшли дівчата.
Ну що, при вході на подвір'я. По лівій стороні господарський блок на два входа. Далі ще один господарський блок для господарства. Далі ще дещо для господарства. Посередині стоїть, красується будиночок, який можна топити і дровами, і газом. По правій стороні невеличкий гараж, літня кухня з газом. В общем, ідемо все показуємо. По сараям бігати будемо?
Я думаю, там нема нічого.
Так, це на металом поїде?
Ні, навірно, комусь продамо.
Поняв. Кому треба металевий бачок, продамо за окрему плату. Правильно сказав?
Да, все правильно.
<laughs> Вже як рекламувати, дівчата, так все рекламувати.
Дай відкривай вже. Да, так усе. Ні, ну що видно, що стіни не дерев'яні.
Тут металом забереться, все трошечки освободиться.
Да.
Є перекладина, яка підтримує балки, дерев'яна стеля.
Корова там була.
Тут стояла корова.
Да.
В общем, все більш-менш, слава Богу.
Да, ну воно.
<clears throat> Включив запис. Хто що хотів додати? Рідна мати моя.
Що? Ага, про маму нашу.
<laughs> Ладно. Немає погоди, зато є гарний настрій показати будинок. Це як? Як майстерня була.
Да.
Ну чого, підлога колись була бетонірована, більш-менш ще в живому стані, стеля в живому стані, стіни без тріщин, ще постоїть хозблок без проблем. До речі, коли я прийшов перший раз, у дівчат тут стояла огорожа. Подвір'я було все переділене, бо того, що були загорожі для господарства. Все воно було зовсім не симпатичним і некрасивим. Але коли все розгородили, ну тут просто на подвір'ї є де розгулятися, розминутися, розвернутися, хоч бери да балаган став. Будиночок.
Що ми розкажемо про будиночок? Скільки батьки років прожили?
Цьому 63-го построїли.
А, так батьки й самі строїли?
Да.
О, дівчата, так це ви в нас як ото, як машину з перших рук продаємо.
Да.
Так, да. Он звідти, де дівчата ходять, де машина стоїть. Можна заїхати через ворота, заїхати ще через одні ворота. І якщо треба попасти трактором на город, можна заїхати через центральні ворота. Якщо хочете трактором попасти у сінник, раніше люди господарства, можна через інші попасти. В общем, ага, сусіди справа не живуть.
Ні. Купили дом, ну ще нікого не бачили ми.
Хтось сусідський будинок купив, але нема. Так, і у общу копілочку ще два оріхи, якщо кому цікаво. Будиночок у нас скільки, по-моєму, 59 квадратів?
Да.
Угу. 1963 року будівництва.
Да. Да. Не третього?
А ми зараз у техпаспорті покажемо.
Ми ж казали.
А, 63-го, вибачте.
63-го.
А ну, дівчата, напомніть, у нас 25 соток для будівництва і ми зараз теж покажемо десь вам на екрані. Ну, давайте пройдемося по подвір'ю. По правій стороні, що це у нас за кущі ростуть?
Смородина і да, виноград і ожина, малини кущі.
Ага, виноград бачу. Ох, як все симпатично, як воно позеленіє, яке воно буде хвайне і красиве. Оріх, під яким нічого не росте.
Нічого.
А, до речі, можна з вулиці, і ще, окрім того, що об'їхати будинок навкруги, отам між будинками також є заїзд прямо до городини. Тобто тут хоч бери, да тимчасові будиночки став, да здавай їх в оренду. Може, бізнесом займемося?
Може.
Ух ти, лебеді плавають. Ідемо показуємо. А що ж зима, чого вони не полетіли?
Та вони, мабуть, тут часто й зимують, десь кудись підлітають. Ой.
Хто хоче покормити лебедів, можемо скинути місце, де вони живуть. Зразу попереджаю, вандалізмом не займатися, лебедів не обіжать. Правильно я сказав?
Правильно.
Да. А то соберемося всім селом і надаємо комусь по шиї. От там, ловіть рибу скільки хочете. От тут, кому мало землі, можете взяти ще розпахати аж до самого очерета. Прибережна зона, ніхто ніяких зауважень не має. Далі, от там стоїть будиночок на пагорбі. Місцевість тут ніколи не підтоплювало. Тут постійно сухо, у нас рівень води, ну, в житті ніколи не піднімався так, щоб... Куди саме вище підходила вода? Ну, дівчата,
Так.
отам, де очерет, ото там була вода. Вище не піднімалася. Глибина колодязя не пам'ятаєте? Ладно.
Ні.
Що ж, давайте пройдемося через малину.
Останні 2 роки будинок ви здавали квартирантам.
Да.
Але молодці. Я не знаю, хто більші молодці, чи квартиранти, чи ви. Ну, у вас все охайно, класно.
Косили, так би воно все було таке.
Дівчата, ви заслуговуєте уваги 100%. Ви молодці. В порівнянні з такими будинками, які я бачив, то у вас супер чистота. Попали ми на задній дворик. На задньому дворику у нас є літня кухонька, погріб яма, отакий дров'яний сарайчик, який просто в майбутньому бажано буде розібрати. І білочка-стрілочка, яка хоче залишитися тут жити. Так? Білка, будеш нових господарів любити? Да.
Не улибається.
Ладно. Тут у нас ще один погріб яма, його використовували для буряків.
Да.
Да. По лівій стороні. А, у людей вода також на вулицю виведена. Тут у людей погріб яма, він стоїть звичайна драбина. Шановні глядачі, вибачайте, вирубили світло. Я, на жаль, вам не зможу дуже класно і ярко все показати. Тому, думаю, ніхто сперечатися не буде. Для газового котла утепляли димоход. Треба буде теж трошки руку приложити, в майбутньому його підутеплити. Літня кухонька. Давайте зайдемо. Підлога цементна. По лівій стороні є плита на дровах, піч. Все ж робоче, Лін?
Робоче.
Робоче. Газовий лічильник у літній кухні. До речі, його замінили. Що якщо у кого хто задає там питання, чи робили повірку щотчика, то тут лічильник повністю новий. І в літній кухні ще стоїть газова плита. Вибачайте, що темно, світло вирубають зараз. Але тут чого, консервашкою займатися можна, так? Да? Да. Далі. Це що, погріб яма ще один?
Да, ще одна.
Обложений, ні?
Обложений, картошку хранили посадкову там.
Ой, ну я вже думаю, якщо три погреба, люди вже розберуться, в якому погребі.
Да.
А до речі, зараз каналізаційна яма ваша де?
Да вона землею ззаді закрита.
Ага, отам. Давайте покажемо, де зараз ваша каналізація.
Да її не видно. Вона з землею накладена.
А, коротше, вона є, але ми не знаємо де.
Да, та. Ну, знаю приблизно.
Покажете потім.
Хорошо.
Ну йдіть, ідіть, дай, ніхто вас у спини не вкусить. Ні, тут я палкою не вдарю, не переживайте, Лен.
Не буду. Оце вона отут. Трошки навіть й видно.
Ага, ну новим господарям ми покажемо місце, де стоїть каналізація, в яку зараз із ванни стікає вода. А хто захоче обладнати собі санвузол, хай вибирає, якою ямою буде користуватися. Їх тут вистачає. Літній туалет трошки треба буде.
Душ. Душ.
А, це був душ, а де ж туалет тоді?
А, аж там. Ладно. Набалакав називається. Кранік не відкрили, дівчата.
Замерзла, призамерзла, да.
Треба було відкрити. І ще один не відкрили, чи що?
Не відкрили, тому що в хаті треба перекрити воду.
І ще не допоказав. Жаль, вибачайте, світла немає. Такий малесенький гаражик. Тут автомобільний прицеп стоїть. До речі, продати не хочете? А, це до мотоблока. Все зрозуміло. Що ж, давайте зараз візьму, обійду просто навкруги будинок, покажу стан стін, прокоментую, щоб потім люди не казали, що ми щось від них заховали. Дівчата молодці, он все попідводили, побілили. Ну, хата просто лялечка. <clears throat> Ні, красунечка, не будемо використовувати. Лен, давайте по кругу йти. Тут у нас по цій стіні практично все ідеально. От там в уголку трошечки була тріщинка, її підмазали. Зараз її на відео буде погано видно, але ви, коли прийдете вживу, я думаю, ви її побачите. Далі, ще по одній стіні. Ага, ось сюди цей угол видно, що трошечки тріщинка з'явилася. Обмостка навкруги будинку є. Вікна поміняні металопластикові. Дах шиферний і зверху і під шифером ще лежить рубіроїд. Я зараз ще на горище піднімусь.
Є.
Далі, по цьому углу так само тут є тріщинка. До речі, це основний будинок дерев'яний, а зовні обкладений цеглою.
Да, обкладу.
І оце зовні, це, що обклали цеглою, вона дала такі тріщини. А по факту всередині будинку тріщин немає. Зараз все будемо показувати. І по цій стіні так само хтось обкладував, да трошки неудачно. Тут теж така є осадочка і тут. Ця частина прибудована.
Да.
Да, і тут обладнано санвузол. Що, ходім в хату?
Давайте.
Що?
Ідем.
68-й рік. Мир Божий вашому дому.
Дякую.
Да. О, і білка поперла.
Білка, <laughs> хазяй. Білка, виходь.
Так, при вході у нас плиточка лежить. Дівчата все побілили, пофарбували. При вході, щоб стеля, бо то, що холодна веранда підбита вагонкою, це правильно, тут ніколи не буде ніяку плісняві виступати. Бо тепло і холод, вони люблять перепади. І потім чорніть стіни. Зайшли ми, білочка ходить, щось пронюхується. Світло шукає, мабуть. Мабуть. У віранді. А, до речі, будинок опалюється, будинок вільний. В будь-який час у будинок можна заїжджати і відразу жити, правильно?
Да, правильно.
Да, ось електролічильник, видно, що живлення зараз немає. Ну, буквально 20 хвилин виключилося.
Да.
Одна фаза 220 вольт. Тут по правій стороні у дівчат коли стояла газова плита, її просто перенесли.
А, так вона сюди і була підключена.
Да.
Далі йде кухонька, у якій плита на дровах. Якщо її топить, вона під'єднана до всієї системи опалення і буде обігріватися весь будинок. І у нас в кінці кухоньки по лівій стороні ванна, рукомийник, лічильник на воду, фільтр, газовий котел, напольний димоходний одноконтурний і гаряча вода у людей від електричного бойлера 80 літрів. І ще відкривається віконце для провітрювання ванної кімнати. Хто захоче, щось під себе переробить. Правильно, дівчата, я говорю?
Правильно, правильно.
Давайте відразу покажу, мабуть, і горище. Зараз залізу, покажу. Шановні глядачі, світла немає, ліхтарика не взяв. На відео не видно, а я вам коментую. Рубіроїд лежить, доска жива, шашіль ніде не трахнула. Єдине одне дуже цікаве запитання. Як через такий пройомчик, через якого розміру 80 на 80, на горище потрапило два шкафи. Далі у нас таке цікаве планування. Спочатку ми попадаємо в залу. В залі у нас дерев'яна підлога. У залі у нас... А та плита залишилась робоча чи ні?
Да, да ж.
Її топить можна ще?
Ну, наверно, там бовдур тільки щось треба поміняти.
А, ну зверху бовдур я замітив, що є.
Ну, треба дивитися, треба пічник.
Так, до речі, від газового котла труби на уклонах. Якщо немає електроживлення, хоч топите дровами, хоч газом, будинок буде обігріватися. Не замерзне, правильно? Ні. Да. У кімнаті одне віконце на провітрювання відкривається, двохкамерні вікна, склопакети двохкамерні, а профіль п'ятикамерний. Батареї чугунні і металеві труби. І ми десь я вам виведу на екран площу даної кімнати. Пошли далі. А далі в нас іще одна кімнатка. До речі, заведений інтернет у будинок. В цій кімнатці два вікна, теж поміняні. Одне вікно на провітрювання відкривається, по-моєму.
Не, немає.
Є, дівчата, йолки-палки. Все, прийдеться торгуватися з людьми за те, що немає вікна на провітрювання. Да?
Да.
Так, ми мебель, яка попадає на відео, залишаємо?
Ми залишаємо.
Залишаємо. В общем, якщо що, то є два крісла, є один диван, є столик, є сервантик, чотири стульчика бачу, газова плита, газовий котел. І тут ще є два шкафчика. Один раз, другий два, третій три. Віконце тут відкривається. Кімнатка невелика, але уютненька, симпатичненька, обої більш-менш гарненькі. Хто прийде, о, всім привіт передаю. Хто прийде і задасть питання, що за п'ятна? Лена, розкажіть, що за п'ятна?
Вода, там була кровать стояла і водичку ставили на ніч.
Стояла кровать,
Да. Угу. І по...
кровать стояла, на кроваті була лежача людина, ту водичку ставили, інколи та водичка просачувалася, і ото получилися такі п'ятна.
Да. Да.
Нічого ззовні не протікає. По стінах, щоб сказати, що я всередині бачу десь осадку, десь тріщину, сказати, що в цьому будинку є щось критичне, нічого не скажу. Акцентую свою увагу на тому, що потолки невисокі. Невисокі. Будинок повинен бути теплий. А якщо по осадки, то отам трошечки вон є осадочка стіни. Але всі, хто нові шпалери клеїть, воно завжди заклеєно, ніхто не побачить. Так, і ось тут, мабуть, теж є осадка стіни. Але це не критично. Будинку скільки років у нас?
Да ні ж.
61? Мабуть.
Да.
Нас запитають обов'язково, яка вартість будинку. А ми дамо людям відповідь. Вартість будинку вказана в описі під відео. На відео ми вартість не можемо сказати, тому що перемонтувати відео і вам називати на відео нову ціну, це мені 1,5 суток роботи. А під відео в коментарях поміняти ціну – одна минута. Лен, підтримуєте?
Правильно. Підтримуємо.
Спасибо.
Все підтримуємо.
<laughs> Всім дякуємо за перегляд. Чекаємо вас на перегляд будинку.
Чекаємо всіх на перегляд.
Да. Хто захоче побалакати за ціну, отримують номер телефона господині і будете з нею балакати. Правильно, Лен?
Правильно.
Все. До нових зустрічей.
До нових зустрічей з господарями.
До зустрічі з новими господарями. Да, правильно.